Колеги, ну ми йдемо з вами на рекорд по незабезпеченню Збройних сил України. Коли приймався бюджет на двадцять п'ятий рік, з цієї трибуни я і мої колеги з "Розумної політики" казали, що ви голосуєте за документ, який під собою нічого не має. Дірка бюджету на цей рік у вас склала зараз з тим додаванням, що, про що звертається Міністерство фінансів і Кабмін, вісімсот мільярдів гривень. Тричі ви переголосовували виділення грошей на армію. Тим не менш, коли заходить ще одна зміна, вже цього разу на триста двадцять п'ять мільярдів, і всі розповідають, грошей в державі нема. Грошей в державі нема, велика дірка. Да, дійсно, грошей в державі для людей у діючої влади немає, а для себе є. Єдиний марафон, наш альтернативний законопроект передбачає декілька речей. Перше – виконати норму, яка була прийнята десятого квітня двадцять третього року, автором був я і мої колеги з "Розумної політики", щодо зменшення зарплат для чиновників до вісімдесяти тисяч. Не зараз в передвиборний період розповідати про те, які великі молодці представники влади, а зробити це тоді, коли це було потрібно державі, забрати у чиновників ці кошти. Ви ж розповідали, що ні, ну не можна, треба, щоб вони залишились, тому що треба, щоб Лещенко триста двадцять тисяч отримав, це скільки він отримує. Далі ми вам запропонували нашим альтернативним законопроектом забрати кошти з партій, партій, які представлені в парламенті. Ні, ви не готові забрати гроші партій, тому що це вдарить по ваших партійних офісах, замість того, щоб забезпечити Збройні Сили України. І третє. Забрати кошти з єдиного телемарафону, з марафону Геббельс-пропаганди. Закрийте його к чортовій матері, віддайте гроші Збройним силам України. Буде більше толку для держави. Дякую.